Всім добрий ранок. Ответственный по движухе на кризі тут. Народ лізе на кригу потроху. Містами кретіни, бачите, що роблять. Портять нам кригу. Великі ополонки не делаю, нафіг надо. Льот толстенний. Нас не було тиждень. Оці якраз виходні перед відлигою. Сюди ходить нельзя. Як ви бачите, б'ють, ламають, щоб ловить з берега. Правда, на поплавок. Святий тигидик. Може, сьогодні і на Куйбишев заїдемо, але це не точно. Ладно, розставляємо вудки. Із наживки у нас пару опаришей, яких я не купив і не організував купити. І є навозний черв'ячок. Чок-чок-чок. Опа. За опаришами ми з'їздимо. Опа, а ви подивіться, що й слідувало ожидати. Мінус 10. Це трындець. Доставайте кукурузу. Або тісто надо, не знаю. Або балансіри. У нас це теж є. От так от. Думав, таранька, ні, окуньок покрупніше. Попробуємо з підсадкою невеличкого качана. Або мінять місто. О, кукурузка підбродила, п'яна кукуруза. В мінус 10. 30 степені.
Пішла, родимая. Хай пробують. Думав на черв'я. Ага. Що на черв'я не буде проблем. Ну-ну. Опа. На-на-на. Естественно, попутала.
Серега, ти на що ловиш, привіт?
На черв'я. Добре. Що?
На що ловиш?
На черв'я взяла.
Черв'я?
Да.
Понятно.
Попалася. Блін, опариша не надо було обривати. Ну, хоч черви есть. Та тут опариш чути. Черв'як товще. Товще цього самого опариша. Опа, той хвостик підсадим на сусідню вудку. Взяв суху прикормку з собою, як
Гриша кабанчики тяга.
бачите, засипав. Хай потрошку тає і сипеться. Як то кажуть. Як я так чудив.
Гриша, на льду надо посидеть.
Золотий дощ.
Хоть раз за 10 год.
Болтушка. Опа. Порядок. Чекаємо. Я в шокі. Святые карасики. Це карасик. <laughs> Позорище. Хай назад тікає. Я б сказав, я бзду не беру, но я ще й як беру. <laughs> Ну не в цей раз. На черв'ячка з дна. Дрібний падлюка. Це капець, дві такі покльовки, поплавок уходить під воду. І ніфіга. Це не окунь і не карась. Бішана тарань якась. Дивіться, оп. Це вже акуратна покльовочка.
Да. Дип-дип і тишина, дип-дип і тишина. Не очень. О! Есть. Аккуратно брала. А, крючки острейші. Іди, компашка буде. Компай. <laughs> Наливай. Свіжачка підсадив і почало дибать. А тут не свіжачок. Я вже думав шабашить. Хоча і не замерз, думав на Куйбишев заїхати. Глянуть, як там, що там. Якщо машину не пропустять, велосипед купить. <laughs> Прийдеться. Ти ще за півтори аїст придивився. Якраз в багажник влізе. Безумія. Конечно, блін, от безумія. Наркоманія оця, що ви чуєте. Чувак прийшов на льот з гирьой. І не щоб у когось піку попросить, він гирьой фігаче на канатки з розмаху. Я не буду це знімати. У нас <laughs> діти відео смотрять. <laughs> Ще дурного научаться. Дурдом. Наконец-то. Опа. Номер 3. Працюємо. Шатає зараза слева направо, справа наліво. А взять не може. Падлюки. Ще й народ он піками фігаче. Дай Боже. Есть. Сейчас узнаем, хто це делал. Тепер все понятно. Лящ. Не здоровенний. Але на здоровенний гачок. Що логічно, що він не міг узять. Бо гачки, блін, на поплавцеву вудку здорові. Приходжу, а тут клює. Еть. Попалась. Ох, ё-моё. О, оце воно. Еле-еле, диб-диб, диб-диб. Оце офігеть. Оце юханий бабай. Черв'як і великий гачок. А я в машину сходив за маленькими <laughs> гачками. Нормально.
Бешені клюваки. Ну, раз в півчаса. І це печально. Працюємо. Оп. Опять карась. Газ квась. І опять він відправляється в ополонку. Клює кругом, не бере ніде. Народ ізрідка теж ладошечного карася достає. Переділав вудку бокову флагмана із Про. Ну, таке собі. Мормишем, воно в ответ мормише. <laughs> І тишина. Ось, дивіться, дивіться. Маленькі гачки пов'язав. І ніфіга. Одійшов на 5 минут. Тьфу ти, на 5 секунд одійшов. І тут уже намотало, перепутало все на світі. Капець. Дивлюсь, один поплавок потонув, вторий готовиться. Главне не спішить. Розпутаємося, бачу. Есть контакт. Лящ грюбаний. Устроїв заварушку. Опа. Хлоп. І подивіться, вже обратно дергають. А, ні, це наш старий знакомий. Містер Гондоніо. Добрався сюди. Мелкий окунь. Чортов мелкий окунь. Так. Рибка підійшла.
Ну я вчора до бандюка ходив.
Та ви гляньте, що твориться. Не та рибка підійшла, не та.
Дзвонив, дзвонив, блядь. Ну, три рази дзвонив.
І черв'яка отдай.
Позвонив минут 5.
Отдай.
Я ходив свою, яке питав.
<laughs> Отпустив.
Ну,
Пройшов прогуляться. Глядь, а поплавка і нету.
Мотовило, короче, иди
Обана, лящ.
сюда,
Здоровенний.
Падлюка калібрований.
Леха сказав, що Жук сказав, що Леха Вова на який
Це триндець. Лящара. Та ниряй уже, Валера.
2 дні
Це лящ Валера був.
Я кажу, я, блядь,
Петрович.
чорт йобаний, блядь.
Лящ Петрович, блін. На черв'яка.
Бо не було що, блядь. Просто мене палило прив'язав.
Кашу сиплю, толку ноль. От так от.
Що, заказуєш в інтернеті?
Що?
Ну, заказуєш в інтернеті?
Прикормку?
Да.
Ні, то подарок.
А тут сейчас, ну, в Херсоні купить.
Та падлюка. Свіжака повішав і ви дивіться, даве.
Верха.
Що сидить? Така мощна риба, що ви поняли. Даже непонятно, сидить вона там чи ні. На свіжого черв'яка. А не свіжого не бере. Нічого нового, зажрались окуня. Приманив. Падлюки. Даже на той стояло, більше часу не клювало. Задергало. Activision, блін. Ти скажи, падлюки позбігались. О, що твориться. При світі балансіри. Будем шабашить. Адмірал названює, що на що, по чом. Клює, ловиться, багато наловив, мало. Достав. На роботі сидить. <laughs> А ми на рибалці. Уже з утра квасимо. <laughs> Ех, ладно, надо шабашить. Може попозже. Може на вечір прийти, хоча вряд ли. У мене на сьогодні роботи багато. Всякого.
Я говорю, тазик один.
Ех, повітряна тривога. Сама безполезна фігня в Херсоні.
И везде газ один.
Хоча каби зараза вже по дев'ятиэтажкам прилітають, тварі. Бомблять. Тарані уже більше часу ніхто з 10 рибаків не доставав. Просто одійшла.
Та Ігор виноватий, поразганяв.
Можна сидіти, а можна піти додому. Чайку попить, роботу поделать. Відос вам смонтировать. Улов, в принципі, робочий. Помножить би його на 10.
Ну, упітаний. На цьому я закриюсь. На сьогодні поки що пораньше. Сил нема терпіть ці. Мочі не хватає терпіть ці пекельні борошна. Оп, флагманський бубалет. Обожнюю цю вудку. Можна сказати, даремно вкоротив її, щоб в сумку влазила в рюкзак. Оп, вона ж розбірна. Флагман. Ну, у нас іще є запасна вершинка до неї. Так що все можна одрихтувати. І в крайньому случаї це просто фідерна вершинка. Нову фідерну флагманську достать десь з фідерного набора і вставить. Дешево, сердито і офігенськи по-робочому. Офігенська вудочка виходить. Як і Ice Pro 55-очка. Балансірна вообще. Не тримає баланс. <laughs> Тарань лове. Ну, блін, а таких би сотню. Красава. Ну, і на цьому дякую, скаже Рижик. Голодає дома. Адмірал не кормив 3 дня толком.